В етері Першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. У Кривому Розі проводять масштабні роботи з оновлення теплових мереж. У 2025-му планують замінити 37 кілометрів старих труб на нові. Наразі фахівці комунального підприємства вже працюють на теплотрасі в Металургійному районі. Нею надходить тепло в 138 житлових будинків, а ще й на об'єкти соціальної інфраструктури. Заміна труб не єдине оновлення, яке буде проведено під час підготовки міста до опалювального сезону 2025-2026. На які новинки чекати та як комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» проводить роботи з модернізації – далі в сюжеті.
Замінити 37 кілометрів старих труб у місті. Такий план реалізує комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» у рамках підготовки до нового опалювального сезону. Наразі роботи ведуться на теплотрасі в Металургійному районі від Червоної до першої дільниці, яка забезпечує опаленням 10,5 тисяч криворіжців.
Теплотраса забезпечує опаленням 138 будинків. Загальна протяжність труб, які підлягають заміні, 3 кілометри. Роботи виконуються у два етапи. Перший був виконаний минулого року. Ми замінили 1450 метрів теплотраси. В цьому році ми замінюємо ще 1550 метрів. Вартість проєкту 70 мільйонів гривень. В минулому році було витрачено 29 мільйонів, а в цьому році 41 мільйон гривень на заміну тепломережі.
Крім того, у місті триває капітальний ремонт 13 котлів, 5 з яких оновлюють повністю. Масштабну програму реалізують коштом місцевого бюджету у співпраці з міжнародними партнерами. Паралельно оновлюють і теплову ізоляцію та ремонтують десятки кілометрів мереж. Загалом тільки у Металургійному та Тернівському районах планується реалізувати 14 проєктів капітального ремонту магістральних мереж.
Криворізьке комунальне підприємство «Тепломережа», «Теплосеть». Прошу не путати з державним підприємством, що підпорядковується «Нафтогазу» в Києві «Теплоцентраль», розпочала великий комплекс робіт для підготовки до наступного опалювального сезону. В цьому році 8 блочно-модульних котелень, 7 когенераційних установок, які дають і тепло, і електрику, автономну електрику для котелень, 13 котлів.
І замінюється повністю 37 кілометрів труб.
На даному об'єкті тільки розпочато другий етап робіт. Наразі триває демонтаж старої зношеної труби. Під час підготовки до нового опалювального сезону у місті буде замінено 10% теплових мереж на нові металеві ізольовані труби. І це є одним із пріоритетних напрямків модернізації систем теплопостачання Кривого Рогу. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Атакували машину рятувальників. У Нікополі зранку ворог скерував дрон «Камікадзе» на спецавто ДСНС, яке прибуло на ліквідацію пожежі, що виникла внаслідок удару безпілотника раніше. Люди не постраждали, зачепило лише автівку. Армійці з повітряного командування «Схід» в небі над Дніпропетровщиною знищили 7 російських безпілотників. Внаслідок атаки ворога в Губинській громаді Самарського району загинула 12-річна дівчинка. Ще одна дитина, дівчинка 6 років, а також двоє дорослих отримали поранення. Приватне домоволодіння та господарська споруда частково в руїнах. Ще один будинок та гараж отримали пошкодження. Внаслідок атаки безпілотника в Слов'янській громаді Синельниківського району сталося займання на території фермерського підприємства. По Великомихайлівській громаді Синельниківського району прилетіла російська керована авіабомба. По Нікопольському району окупаційні війська застосували ствольну артилерію та дрону «Камікадзе». Під прицілом опинились мешканці Нікополя, Марганецької та Покровської громад. Із пораненням середньої тяжкості до лікарні доправили 47-річну жінку. Ворожі обстріли зачепили два приватні будинки, господарську споруду, ЛЕП та інфраструктуру. Напередодні протягом всього дня росіяни здійснили більше атак на Нікопольський район. Для цього використовували гармати та FPV-дрони по Нікополю, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадах. Поранення отримав 59-річний чоловік. Його життю нічого не загрожує. Вороже залізо зачепило три приватні будинки, господарську споруду, АЗС, газогін, ЛЕП та інфраструктуру. Україна залишається під постійним вогнем російських військ 1161 добу поспіль. Черкащина зазнала атаки дронами, під ворожим вогнем перебувала критична інфраструктура. Без газопостачання опинилась частина споживачів обласного центру та довколишніх сіл. На Донеччині протягом минулої доби загинули 5 людей, ще 4 дістали поранення. Пошкоджень зазнали понад 40 приватних багатоквартирних будинків, адміністративна будівля, промислова зона, а також постраждали лінії електропередач. За добу по Харківщині ворог наніс щонайменше 31 авіаційний удар та застосував 20 ударних дронів. Від атак постраждали двоє чоловіків. В результаті обстрілів пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків. Внаслідок влучань сталися пожежі на площі понад 800 квадратних метрів. За добу на Сумщині відбулося майже 90 обстрілів. Один мирний житель загинув. Ударів зазнали 29 населених пунктів. Пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки, автомобіль і нежитлова будівля.
Чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів.
Ворог не зменшує інтенсивність атаки на Запоріжжі. Зафіксовано 544 удари по 10 населених пунктах області. За добу надійшло 13 повідомлень про руйнування. Серед мирного населення обійшлось без жертв. Внаслідок дронових, артилерійських та авіаційних атак у Херсонській області постраждало щонайменше 12 людей. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 9 приватних будинків та об'єкти соціальної інфраструктури. Ворог 5 разів вдарив FPV-дронами на Миколаївщині. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено житловий будинок. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Сили оборони України продовжують титанічну працю з очищення території нашої країни від ворожої навали. Так, протягом минулої доби достроково демобілізували ще 1060 озброєних чужинців, знищили 140 одиниць автотранспорту, 94 безпілотники, 42 гармати, 14 броньовиків, 5 танків та один засіб ворожої ППО. Наша авіація, ракетні війська та артилерія завдали ураження по 16 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засобу ППО та двом артилерійським засобам противника. Українські сили оборони знищили 37 російських шахедів та БПЛА інших типів на півдні, в центрі, на сході та півночі країни. Ще 47 ворожих безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. Наші оборонці зупинили 178 штурмів російських підрозділів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку за 1161 день ворожу орду зменшили наступним чином: 370 літаків, 335 гелікоптерів, 10 728 танків, 22 325 броньовиків, 27 080 гармат, 34 177 безпілотників, 46 432 одиниці автотранспорту, 1146 засобів ППО, 1473 ракетні системи залпового вогню, 3196 крилатих ракет та майже 951 тисячу російських загарбників.
Вийшли на фінішну пряму. На території Довгинцівського району завершуються роботи з облаштування якісно нового для Кривого Рогу соціального об'єкта – малого групового будинку. Він стане комфортною та затишною домівкою для ще 10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з інвалідністю та особливими потребами. Міська влада реалізує цей проєкт у співпраці з Дніпропетровською ОВА, ЮНІСЕФ та Save the Children. На якому етапі зараз роботи, які умови матимуть діти та коли зможуть переїхати, дізнавався Олександр Фафілатів.
Для дітей з інвалідністю та особливими потребами у Кривому Розі створюють малий груповий будинок. Роботи стартували в 2023 році. Наразі завершується оздоблення фасаду та облаштування дитячого майданчика поблизу будівлі. За планом, оселитися в ньому діти мають вже восени.
По квадратурі 360 квадратів. Тут для удобства, що тут ми маємо? Туалет, санвузол, МГБ. У нас для удобства кондиціонери, віддільні санузли з ногомоєчками для дітей, щоб тут 5 санузлов, ігрова зона дуже чудова, комфортні, здорові кімнати. Їх 5 кімнат, в кожній кімнаті по 2 чоловіка буде. Ну, якби дітям дуже зручно буде.
Однією з важливих переваг нового малого групового будинку є його вдале розташування. Поруч знаходяться гімназія номер 88, а також різноманітні гуртки та секції. Крім того, безпосередньо біля будинку облаштовано сучасний дитячий майданчик для активних ігор на свіжому повітрі.
Наша школа знаходиться за 5-7 хвилин звідси. Школа приймає в свої стіни дітей з особливими освітніми потребами. Інклюзивні класи створені майже на кожній паралелі. В кожному класі є асистент вчителя для дитини з особливими освітніми потребами. Для цих дітей і для всіх дітей закладу є укриття. Діти можуть навчатися як офлайн, так і онлайн. Ми чекаємо їх в стінах нашої гімназії.
Малий груповий будинок – якісно новий для Кривого Рогу соціальний проєкт. Ця будівля має стати комфортною та затишною домівкою для ще 10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Міська влада реалізує цей проєкт у співпраці з Дніпропетровською ОВА, ЮНІСЕФ та Save the Children. Із дітьми тут працюватимуть кваліфіковані психологи, лікарі, фахівці з соціальної роботи, вихователі.
Малий груповий будинок – це заклад соціального захисту, який розрахований на 10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І направляються сюди діти, в більшості своїй це діти, які мають особливі потреби, і діти старшого віку. Чому саме ці діти? Тому що Ми знаємо, що дітей старшого віку вже після 13 років, там 14, 15, 17 років, їх не дуже хочуть брати в сімейні форми виховання, під опіку, усиновлювати і так далі. І самі діти, вони вже достатньо дорослі, вони іноді не бажають йти в сім'ю, вони вже звикли до інших умов, і якби саме в цьому закладі будуть створені умови, наближені до сімейних.
Влада міста успішно втілює в життя один з найбільших в Україні комплексних проєктів для забезпечення сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування.
Кожна дитина потребує сімейного тепла та затишку. Тому в нашому місті ми все робимо для того, щоб діти виховувалися в сім'ях, в родинах. І за останні 5 місяців ми вже купили і розташували в 15 будинках 71 дитину. І ми вже зустрічалися і знаємо і дітей, котрі будуть переселятися в цей будинок. І вони зараз вибирають і назву будинку.
У Кривому Розі з 1534 дітей, що не мають батьків, 88% вже знайшли нові домівки. У місті нині є 49 прийомних сімей та 17 дитячих будинків сімейного типу. Це найбільший показник Дніпропетровській області. Місто на цьому не зупиняється. В планах протягом року придбати ще 8 об'єктів нерухомості для потреб ДБСТ. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
165 криворіжців отримали подяки від Ради оборони міста. Відзначили тих, хто не залишається байдужим у найстрашніші моменти для Кривого Рогу. Волонтерів, рятувальників, медиків, комунальників, тих, хто допомагає людям після страшних російських ворожих атак по місту. Саме вони виносять уламки, прибирають скло, годують постраждалих. Що ж змушує людей, попри неодноразові повторні ворожі удари по місцю влучання, їхати на прильот і допомагати, запитали у волонтерів наші кореспонденти.
У Кривому Розі вручили подяки тим, хто під час обстрілів не стоїть осторонь, а одразу йде на допомогу. Це волонтери, працівники комунальних служб, медики та звичайні містяни, які допомагають постраждалим під час обстрілів. Раїса Степанівна є директоркою навчального закладу, який знаходиться поруч з місцем, куди 4 квітня влучила ворожа ракета. Тоді загинула 21 людина, серед них 9 дітей. Її колектив допомагав розчищати територію закладу, аби якнайшвидше на його базі було відкрито штаб допомоги, де люди отримали всі необхідні будматеріали.
Ми там були двоє суток, і день, і ніч. І ті, хто був і найбільше всього допоміг із представників нашого колективу, вони сьогодні в залі.
Мені дуже приємно, що їх вклад відмічено буде, що їм скажуть дякую за те, що вони ось так патріотично і відповідально поставились до цього.
Євгенія є волонтеркою, вона також була відзначена подякою. Жінка є учасницею міжнародної організації. Окрім допомоги криворіжцям, її команда майже кожен день забезпечує продуктовими наборами жителів деокупованих територій Херсонської області.
Під час прильотів, які стаються в нашому місті, наша команда працює на точці видачі гарячих харчових наборів, чаю, кави. Тобто ми працюємо безпосередньо з населенням, забезпечуємо ДНС і всі організації, які працюють на місці.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул подякував кожному, хто робить свій внесок у безпеку в Кривому Розі.
Тут є люди, які дуже допомогли на прильотах, ну, як ми кажемо. Це і волонтери, да, це і медики, це і працівники органів місцевого самоврядування. Ну, насправді, робота рятівників, яка дуже важлива, і ми їм завжди кажемо дякую, закінчується за 2-3 години. А потім добами працюють лише одні комунальники, да? І їм також треба казати дякую.
Серед нагороджених і ті, хто гасив пожежі, і ті, хто відновлював комунікації, і ті, хто годував постраждалих на місцях прильотів. Кожен удар ракетою по місту криворіжці об'єднуються, гуртуються, аби допомогти один одному. Та чи може бути інакше, коли ти любиш своє місто, поважаєш тих, хто живе поруч, та маєш небайдуже українське серце? Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Обрали та нагородили кращих музикантів. В четвертій художній школі підбили підсумки міжнародного фестивалю конкурсу баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». Першість проводять з 2014 року. І за цей час вона постійно змінювалась та еволюціонувала, переходила до онлайн-формату. Змінювалась програма виступів, але неодмінно залишалась любов до музики та відкриття молодих талантів віком до 15 років. Цьогоріч в конкурсі взяли участь більше сотні учасників з 18 регіонів України, а також представники Молдови та Швеції. За віртуозною грою музикантів спостерігали наші кореспонденти.
Максиму цьогоріч буде 14 років, із них вже майже половину свого життя грає на баяні. Опанував вміння гри на ньому волею долі, адже спочатку хотів піти на гітару. Втім, як показали подальші події, це рішення було цілком вірним.
Музика займає першу планку мого життя. Прийшов грати я У 7 років, займаюся сьомий рік. Така смішна історія. Я прийшов спочатку на гітару, але місця всі були зайняті. Тому вийшла моя вчителька з баяна і пригласила до класу баяна. Ну, я зайшов, починав обирати інструменти, кажу, хочу на ось цьому з кнопочками.
Максим, як і сотня інших учасників з 18 регіонів України, а також з Молдови та Швеції, долучився до міжнародного фестивалю конкурсу баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». Головою його журі є народний артист України, професор, член Національної всеукраїнської музичної спілки Володимир Мурза із Одеси. Принагідно він ще й дав майстер-клас. Пан Володимир є знаним метром гри на баяні, втім востаннє був у Кривому Розі на гала-концерті фестивалю конкурсу досить давно, ще в 2019 році. Потім був перехід першості в онлайн-формат через пандемію ковіду, а згодом і поточна ситуація через військове вторгнення Росії наклала свої обмеження.
Ми завжди очікуємо відкриттям талановитих учнів, майбутніх виконавців. На жаль, конкурс останні роки проводиться в дистанційній формі, але все-таки досить високий рівень показують учасники цього конкурсу. От, і в цьому році теж ми, ну, я можу сказати по собі, відкрили як для мене, так і для інших дійсно талановитих, по-справжньому талановитих виконавців дітей. Це дуже добре, що саме спрямований напрямок на талановиту молодь до 15 років.
За вимогами Міністерства культури, конкурс міжнародний був двохтуровий. Кожен учасник і на перший, і на другий тур грав зовсім різні музичні композиції, що додавало складності. Сам конкурс є традиційним для Кривого Рогу, адже вперше його провели в 2014 році. І з тих пір він постійно видозмінює свій формат та специфіку проведення.
Незважаючи на такі важкі часи для нашої держави, а діти і молодь настільки сильні і нескорені, наші українські, і вони ще більш змотивовані на подальший розвиток, на професійний розвиток. Вони стали ще сильнішими, ще міцнішими і з усіма по всьому світу і по всій Україні отримують великі досягнення кожен в своїй сфері. Особливо зараз ми кажемо про баянне акордеонне мистецтво. Цьогоріч взяли участь понад 100 учасників.
Всю необхідну підтримку розвитку культури в місті та проведенню подібних фестивалів-конкурсів надає, окрім профільного управління культури, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу.
Культурне життя триває, культурне життя продовжується, так, трохи змінюються формати, Деколи приходиться виходити в онлайн, деколи ми ховаємося в укриттях, але тим не менше наші діти мають змогу продовжувати своє навчання, продовжувати приймати участь у всіх конкурсах і фестивалях, які відбуваються в нашому місті. Адже завдяки міській владі у кожному закладі культури створені укриття, є пункти незламності, де діти можуть продовжувати своє навчання.
Фіналістів міжнародного фестивалю конкурсу баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми» нагородили пам'ятними дипломами на згадку про участь та зайняті місця в окремих номінаціях. На наступний рік організатори музичної першості сподіваються, що кількість учасників теж подолає позначку в 100 музикантів. Олександр Фефілатів, Гліб Ривчук, Перший міський.
До останнього боровся за нашу незалежність. У Кривому Розі провели в останню путь сержанта Андрія Плаксу, командира взводу зв'язку військової частини А-5146. Йому було 53 роки. Андрій Олександрович помер під час проходження служби 12 квітня цього року. Причина – важка хвороба серця. Він служив до останнього, залишаючись вірним рідній Україні. Попрощатись з військовим прийшли рідні, друзі та бойові товариші. Поховали сержанта Плаксу з військовими почестями у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. За мужність та героїзм військовослужбовця рідним героя передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Слава навіки герою! Кривбасводоканал нагадує, передача показників лічильників – це не лише ваш контроль над витратами, а й можливість сплачувати лише за спожите. Подбайте про поточний розрахунок, передавайте показники щомісяця з 28 по останнє число будь-яким зручним способом. Прості дії – велика економія. На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатись з Ютубу, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.